Вітаю вас! До вашої уваги добірка будинків в Одеській області, які вже є на каналі, але для зручності в одному відео. Гарного перегляду!
Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Плахтіївка. А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
До села Сарата 10 кілометрів, де є залізнична станція до Білгород-Дністровський. До Білгород-Дністровський 60 кілометрів.
Інформація, яку надав продавець. Продам добротний будинок з ділянкою в селі Плахтіївка, Одеська область. Продається затишний та просторий будинок у мальовничому селі Плахтіївка за адресою вулиця Центральна, 235, лише за 800 метрів від центральної площі та церкви. Опис будинку. Будинок складається з чотирьох кімнат, кухні та заскленої веранди. Побудований у 1990 році. Матеріал – камінь, кримський ракушняк. Внутрішнє оздоблення – екологічна глиняна шпаклівка з вапняним побілкою, завдяки чому влітку в будинку прохолодно, а взимку тепло. Опалення пічне. Водопровід заведений на територію двору. Будинок повністю готовий до проживання. Є всі необхідні меблі радянських часів – ліжка, диван, шафи, столи. Ділянка та додаткові споруди. На території є часник з кухнею, кімнатою та справжньою сільською піччю. Окрема літня кухня. Холодний напівпідвал із винними бочками. Гараж потребує ремонту. Два колодязі для води. Огороджений господарський простір із спорудами для утримання домашніх тварин. Город 15 соток, на якому раніше вирощувався виноград. За запитом надішлю відеоогляд всіх кімнат і території. Це чудовий варіант для тих, хто мріє про життя у спокійному селі, без обстрілів і сирен, з можливістю господарювати. Будинок теплий, міцний і збудований з душею. Телефонуйте, з радістю відповім на всі запитання та організую перегляд.
Ціна 5500 доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.
Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Успенівка.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Успенівка – село Успенівської сільської громади, адміністративний центр в Білгород-Дністровському районі Одеської області України. Населення становить 2203 осіб.
Інформація, яку надав продавець. Жилий будинок, свіжий ремонт, все в будинку для комфортного життя є. Меблі, що на фото, залишаються. Водопровід, нова пристройка ванна кімната, хозпостройки.
Пічне опалення. Всі кімнати обогріваються. Пластикові вікна, броніровані двері. Сад, огород, різноманітні рослини.
Ціна 8500 доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд. Гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.
Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в місті Балта. А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок. Балта – місто в Подільському районі, Одеська область, адміністративний центр міської громади. Відстань до міста Подільськ – 25 кілометрів. Інформація, яку надав продавець. Продам будинок, місто Балта. Площа будинку 40 квадратних метрів. Ділянка 8 соток. Дві кімнати. Веранда. Санвузол. Металопластикові вікна. Пічне опалення. Газ проведений до плити. Вигрібна яма. Хозспоруди. Погріб. Водопровод. Кадастровий.
Ціна 7999 доларів, торг. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд. Гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.
Вітаю вас! Продається будинок площею 58 квадратних метра на ділянці площею 27 соток в селі Веселий Кут.
Село у Болградському районі Одеської області. Населення близько 2000 осіб. Відстань до міста Арциз – 18 кілометрів, до міста Татарбунари – 40 кілометрів, до міста Одеса – 150 кілометрів.
Продається гарний житловий будинок. Три кімнати, твердопаливне опалення, металопластикові вікна. Будинок продається з меблями, з технікою частково. Село живе, є школа, садочок, магазини, нова пошта. Гарне сполучення через село проходить траса, маршрутки часто їздять на Арциз, Одесу, на море. Є залізнична зупинка. Вода в будинок підведена. Є ванна та туалет в будинку. Підключений інтернет. Є літня кухня невеличка, сараї, вигрібна яма. Водопровід новий.
Ціна 208 тисяч гривень, можливе розтермінування. Посилання на цей будинок в коментарях під відео. Вітаю вас! Продається будинок загальною площею 100 квадратних метра на ділянці площею 41 соток в селі Лісничівка.
Лісничівка – село у Подільському районі Одеської області. Населення становить 650 осіб.
Відстань до міста Балта – 10 кілометрів, до міста Одеса – 245 кілометрів.
Продається будинок з загальною площею 100 квадратних метрів. Будинок має три кімнати, кухню, коридор. З меблями. В будинку металопластикові вікна, зроблений косметичний ремонт. На подвір'ї велика літня кухня. Площа території 41 сотка. Є город, сад з деревами, клумби. Через село йде траса до міста Балта.
Ціна та додаткова інформація буде в посиланні на цей будинок в коментарях під відео. До наступного огляду, всім гарного дня!
Вітаю вас! Продається будинок загальною площею 70 квадратних метра на ділянці площею 15 соток в селі Випасне.
Випасне – село у Білгород-Дністровському районі Одеської області. Населення становить 7675 осіб.
Відстань до міста Білгород-Дністровський становить 5 кілометрів.
Будинок збудований із саману на міцному фундаменті, що забезпечує відмінну теплоізоляцію. Опалення – комбіноване водяне опалення та додаткова піч на кухні. Зручності. Є туалет у будинку та на вулиці. Вода. Власна система водопостачання, гідрофор з цистерною на 6 метрів кубічних для питної води та колодязь 19 метрів для технічної. Додаткові споруди. На ділянці є гараж та підвал. У будинку залишаються меблі.
Ціна 18 тисяч доларів, торг. Додаткова інформація буде в посиланні на цей будинок в коментарях під відео. До наступного огляду, всім гарного дня! Вітаю вас! Продається будинок загальною площею 50 квадратних метрів на ділянці площею 12 соток в селі Борщі.
Борщі – село в Подільському районі Одеської області, Україна. Кількість населення на 2025 рік становить 1082 особи.
Відстань до міста Балта – 20 кілометрів. Відстань до міста Подільськ – 10 кілометрів.
Продається будинок загальною площею 50 квадратних метрів Має три кімнати. Опалення твердопаливне. Землі 12 сотен, є сараї, літня кухня, гараж, є дерева, виноград, санвузол у дворі. Поруч є медпункт, дитячий садок, школа, магазини, залізнична зупинка, автобусна зупинка.
Ціна 140 тисяч гривень, торг. Додаткова інформація буде в посиланні на цей будинок в коментарях під відео. До наступного огляду, всім гарного дня!
Вітаю вас! Продається будинок загальною площею 58 квадратних метра на ділянці площею 17 соток в селищі Лиманське.
Лиманське – селище Роздільнянського району Одеської області, на березі Кучурганського водосховища, на кордоні з Молдовою. Населення – 7100 осіб.
Будинок розташований у 200 метрів від лиману. Мальовничий вигляд на лиман. Будинок має 4 кімнати, металопластикові вікна, мебльований. Всі комунікації в будинку. Опалення АГВ, санвузол суміжний з ванною. В будинку є тепла вода, яка нагрівається бойлером. Вода проведена і в дворі, і в будинку. Також в дворі є басейка. Великий і малий двори в арках, заросших виноградом. Гарний, мальовничий куточок для життя і відпочинку. В селищі дитячий садок, школа, магазин, кіоск, зупинка транспорт.
Ціна 19 800 доларів. Вторг. Додаткова інформація буде в посиланні на цей будинок у коментарях під відео. До наступного огляду. Всім гарного дня!